Вітаю! Сьогодні у нас на огляді німфея Perry's Fire Opal. Вже понад тридцять років вона впевнено тримає статус однієї з найкращих рожевих лілій у світі. Цей сорт був виведений гібридизатором Перрі Слокумом у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Завдяки вдалому схрещуванню ми отримали розкішні піоноподібні квіти насиченого яскраво-рожевого кольору. Діаметр квітки сягає п'ятнадцяти сантиметрів. Листя яскраво-зелене, при цьому молоде листя має характерний коричневий відтінок і формує щільний кущ діаметром близько метра. Німфея Perry's Fire Opal відноситься до великих сортів. Рекомендована глибина посадки від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Моя порада новим власникам цього чудового сорту – висаджуйте рослину у просторій ємності, оскільки німфея швидко наростає, та обов'язково використовуйте комплексне добриво для німфей. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую! До нових відео!